Сім королівств, що займають територію Вестероса, розділені на дев'ять регіонів, сім з яких і є тими королівствами, що існували до приходу Таргарієнів. Кожним регіоном, крім королівських земель, править один із великих будинків, але всі вони підпорядковуються королю. Північ – найбільший, але й малонаселений регіон Семи королівств. Протягом багатьох років ним керували Старки із центру у Вінтерфелі. Хоча Ночний дозор, що захищає стіну, вважається незалежною організацією і має власні землі, багато хто вважає їх частиною Півночі. Долина Арен. Більшість регіону займають місячні гори, тому населення переважно живе у долинах. Керують регіоном Арени із замку Орлине Гніздо. Долина Арен сумно відома розбійними бандами гірських племен, які часто нападають на мандрівників. Річкові землі. Територією цього регіону протікає велика річка Тризубець та її численні протоки. Розташована у центрі Вестеросу, ці землі часто ставали ареною для військових конфліктів. Також цьому сприяли місцеві родючі землі. Ще до вторгнення Таргарієнів річкові землі були завойовані залізнородженими, тому вони не вважалися восьмим королівством при створенні Семи королівств. Західні землі, пагорби та невеликі гори регіону відомі своїми родовищами золота та срібла. Це приносить місцевим будинкам велике багатство, а Ланністери, які керують регіоном, вважаються одним з найбагатших будинків Вестеросу. Залізні острови – найменший територією регіон Вестеросу, що займає групу островів у Західному морі на північ від західних земель. Незважаючи на це, Грейджої, що керують ними, один із найбільш войовничих будинків Семи королівств, які не раз піднімали заколоти. Королівські землі – це єдиний регіон, яким не керує якийсь будинок. Тут знаходиться столиця Семи королівств – Королівська гавань, резиденція короля на Залізному троні. Регіон вирізняється м'яким кліматом, як правило, спадкоємець трону править Драконячим каменем та островами Вузького моря. Штормові землі. Особливостю місцевого клімату є часті дощі, а також шторми, що налітають із Вузького моря. Регіон славиться багатими лісами, керують регіоном Баратеони із замку Штормова межа. Дорн – найнезалежніший регіон, який дотримується політики нейтралітету у справах інших регіонів. Тут переважають пустелі, а керують регіоном Мартели із замку Сонячний Спис. Простір – другий за величиною регіон Вестероса, але найгустонаселеніший. Родючі поля не дають людям голодувати, а Тірелам, керуючим регіоном, дають можливість збирати багато податків і мати найбільшу армію на континенті. Також є землі за стіною, велика засніжена пустка за стіною – єдина область континенту, яка не входить до Семи королівств. Тут мешкають люди, яких називають дикунами. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео та переходьте в наш телеграм-канал.